Тільки проснувся і відразу вирішив записати вам це відео. Друзі, вітаю! Ви на каналі Prognoz U A. І зараз ми з вами трохи поговоримо за те, що трапилося вчора. Що трапилося? Зараз розповім. Правильно. Футбол. Клубний чемпіонат світу. Окленд Сіті, Бока Хуніорс. Матч відбувався вчора. Окленд Сіті. Команда з Нової Зеландії, напівпрофесійний футбольний клуб. Чому напівпрофесійний? Да тому що в більшості футболістів футбол — це більше як хобі, адже в них є основна робота, а футболом вони займаються в, у вільний час. І оця команда потрапляє на клубний чемпіонат світу. В першому матчі вони отримують десять від Баварії, в другому шість від Бенфіки. І як е, сказали в команді, причина в тому, що <clears throat> декілька ключових футболістів команди не приїхало на турнір, тому що, тому що їх просто банально не відпустили з роботи. Так, буває і таке. Бока Хуніорс — це легендарний професійний аргентинський клуб. Ну, щоб ви розуміли, буки давали перед матчем на нічию від тридцяти до сорока коефіцієнт був. На перемогу Бока Хуніорс деякі буки навіть закрили позицію, тобто взагалі, взагалі не давали нічого. Перемога Окленда п'ятдесят, один до п'ятдесяти враховувався. Статистика після матчу. <clears throat> Володіння м'ячем сімдесят чотири відсотки на двадцять шість, більше сорока ударів зробили футболісти Бока Хуніорс, більше двадцяти кутових, X G е, голу два тридцять вісім, ну тобто рахунок повинен бути там вісім, десять, нуль. Але матч закінчився в нічию. Так, один один. І що саме цікаво, е, забивали саме футболісти Окленда. І в свої, і в чужі. Друзі, не здається вам, що нас трошки тримають за дурників? Спробуйте тепер мене переконати, що на такому рівні не грають на контору. Е, Ви можете написати, що так буває все, але, як казав класик, не вірю, не вірю. Будь ласка, підписуємось на канал, хто ще не підписав, ставимо вподобайку відео і пишемо свої коментарі, чи не вважаєте